Hello, my friends! Є цілий ряд слів, які не містять букви U між приголосними, проте в них є присутній звук А. Come – приходити. Some – якийсь, кілька. Somebody – someone – дехто, хтось. Somehow – якось, будь-як. Sometimes – іноді. Somewhat – злегка, трохи. Somewhere – десь, кудись. Son – син. Son-in-law – зять. Southern – південний. Money – гроші. Mother – мати. Brother – брат. Country – країна. Cousin – кузен, кузина. Couple – пара. Blood – кров. Flood – повінь. Rough – шершавий, грубий. Tough – витривалий, жорсткий. Enough – достатньо, досить. Color – колір, фарба. London – Лондон. Somebody is in the room. Хтось є в кімнаті. Money isn't everything. Гроші – це ще не все. We go up to London. Ми їдемо до Лондона. Blood is red. Кров є червона. І залишилися ще неслухняні слова винятки, де U замість того, щоб вимовлятися як А, вимовляється як коротке У. Pull – тягнути, тягти. Напис на дверях громадських установ означає pull – на себе, відкривати двері, тобто на себе. Push – штовхати. Напис push – від себе. Put – класти, ставити. І bush – кущ.